Доброго дня, другокласники! Всі за парти ми сідаємо, до роботи приступаємо. Щоб помилок уникати, треба мову добре знати. Підсумковий урок за темою «Дієслово». Сьогодні, дітки, ми з вами пригадаємо все, що знаємо про частину мови дієслово. Розшифруйте, будь ласка, вислів в червоній рамочці. Розшифрували? Давайте прочитаємо. Сьогодні ми відкриваємо, що? Правильно, детективне агентство. І від сьогодні на уроці ви не просто учні, а ви детективи, які будуть розшукувати, знаходити, визначати. Як ви гадаєте, що ми будемо розшукувати на уроці української мови? Пригадайте тему. Правильно, дієслова. Що нам буде потрібно на уроці? Ну, звичайно ж, наші знання про частину мови дієслово. Давайте повторимо. Згадайте правила, яке ми з вами вчили. Дієслова – це слова, які позначають дію предмета і відповідають на питання, що робив, що робила, що зробила, що зробить, що буде робити. Завдання для детективів. Шановні детективи, ось папка із файлами. У кожному файлі є завдання, яке нам, як справжнім детективам, потрібно виконати швидко та правильно. Розгорніть, будь ласка, свій зошит. Запишіть, будь ласка, сьогоднішнє число лютого, класна робота. Нам треба розшифрувати цей вислів. Спробуйте переставити склади і букви. Так, який вислів ми запишемо на каліграфічній хвилинці? Шукай і знайдеш. Правильно. Покладіть зошити під нахилом. Запишіть, будь ласка, красиво, каліграфічно. Розгорніть, будь ласка, підручник «Українська мова та читання», частина перша, на сторінці вісімдесят дев'ять. Права двісті, триста двадцять чотири. Перевір себе, будь ласка. В нову рядочку, з нового рядка поставте цифру над робочим рядком один. Два пальчики покладіть, відступіть на два пальчики, цифру два.
У робочому рядку під низом будемо писати правильну відповідь один А чи один Б, два А чи два Б. Готові? Перше запитання. Дієслово називає А. Дію предмета, Б. Ознаку предмета. Друге завдання. Вибери групу слів дієслів. А. Упевнений, успішна. Б. Допомагає, дозволяє. Давайте перевіримо, що дієслово називає. Правильно, дію предмета. І група дієслів допомагає, дозволяє. Тому що що робить? Допомагає, дозволяє. Хто правильно все зробив, молодці, поплескали. Гра п'ятий зайвий. До групи дієслів пробралися шпигуни, слова з інших частин мови. Вам необхідно очистити родину дієслів. Працюємо по одному рядку. Беремо перший рядочок. Прочитайте. Знайдіть слово шпигун. Справились з завданням. Перевіряємо. Їхати. Ставлю питання. Що робити? Їхати. Дієслово. Що робити? Мріяти. Що робити? Навчатися. Що? Політ. Слово шпигун. Що робити? Летіти. Слово шпигун. Так само пройдіть, будь ласка, другий рядочок. Будівельний, питаю. Що робити будівельний? Чи що робити будувати? Звичайно ж, будувати дієслово. А який? Будівельний. Це слово шпигун. Третій рядочок. Знайшли слово шпигун? О, тут легко в третьому рядку. Правильно? Молодці, чудово. Вправа доберіть дієслова. Нам треба підібрати дієслова, які б відповідали на це питання. Вчителі що роблять? Навчають. Правильно. Танцюристи що будуть робити? Зверніть увагу, дітки, якщо питання складається з двох слів, то і відповідь повинна складатися з двох слів. Що не враховуємо. От дивіться, що роблять з одного слова, що будуть робити. Танцюристи що будуть робити? Будуть, правильно, танцювати.
Продавці що робили? Продавали, розмовляли, радили. Дівчатка що зробили? Хлопчики що будуть робити? Будуть. І додаємо слово. Бджілка що робила? Літала, що робила? Збирала, дзищала. Метелик що зробив? Доберіть, сів, так? Ще мов що зробити? Полетів. Курчатка що будуть робити? Знову слово будуть. Будуть. І запишіть. Виберіть, будь ласка, і запишіть чотири будь-які, які вам найбільше сподобались, словосполучення. Відео на паузу. Завдання наступне. Нам треба подані дієслова, ось що з ними зробити. Знайти і виписати дієслова, близькі за значенням. Дивимося. Шукати і розслідувати. Подібні значення? Подібні, близькі за значенням. І знайти і виписати дієслова протилежні за значенням. Тобто загубити, знайти. Зрозуміли які? Так, давайте прочитаємо всі слова, а потім попрацюєте. Складати, загадувати, наспівувати, підніматися, лягати, мовчати, прибирати, співати, смітити, задумувати, уставати, відгадувати. Так, давайте я вам підкажу невеличку. Загадувати. До нього є слово близьке за значенням. Дивіться, я загадала собі число. Що я зробила? По-іншому, як сказати? Запишіть, будь ласка. А що слів протилежних за значенням дуже багато. Поставте, будь ласка, відео на паузу, випишіть парами слова протилежні за значенням. Перевіряємо. Загадувати загадку А. Відгадувати правильно. Так, прибирати, смітити. Правильно. Більше немає. А ні, ще лягати і навпаки, вранці що робити? Уставати.
Правильно. До слова загадувати близьке за значенням задумувати. Все одно, що я загадала якесь число, що я задумала число. Слова близькі за значенням. Вправа розшукуємо черевички. Прочитайте, будь ласка, вислів Ганни Чубач. У синички трапилась біда. Допоможемо? Так, давайте розшу... поможемо розшукати черевички. Як ви гадаєте, чи знайде синичка черевички? Так, а як це станеться, давайте ми з вами зараз подумаємо і запишемо, як синичка знайшла черевички. Так, ми з вами продовжимо розповідь. Глянула синичка, аж черевичків нема. Вона зрозуміла, що їх загубила. Що вона зробила? Правильно, запишіть іще два чи три речення, як же вона знайшла черевички. Поставте, будь ласка, відео на паузу. Ну і, звичайно, в розповіді підкресліть усі дієслова. Хто працює в зошитах таких? Сторінки двадцять чотири двадцять п'ять, вправи сорок п'ять сорок шість. Підводимо підсумки уроку. Що мені відомо про дієслова? Що ми дізналися? Що позначає дію предмета, відповідає на питання, що робити, що робить, що роблять, що зроблять, що будуть робити. Правильно. Так, ще що ми дізналися про дієслова, що дієслова можуть бути близькі за значенням і протилежні за значенням. Правильно. Що я відчував чи відчувала на уроці? Що гарного, на вашу думку, трапилося на уроці? Те, що ми з вами пригадали і закріпили наші знання про частину мови дієслово. Для чого нам потрібні знання про дієслово? Правильно, щоб ми правильно їх використовували у нашій мові, в нашому мовленні, і в усному мовленні, і в писемному.
Що ви порадили б собі чи своїм однокласникам? Навчитися швидко знаходити дієслова, чи в реченні, чи в тексті. Які зернята мудрості подарував вам урок? Ми добряче всі трудились, всі старались, не лінились, вже підходимо в кінці, ви всі просто молодці. Ось таку вправу виконайте самостійно. На цьому, дітки, наш урок закінчений.